Всім доброго дня, вітаю вас! Хочу, по-перше, привітати всіх вас з Днем Конституції України. Щиро привітати з цим святом наших українців. І сьогодні хочу поділитися з вами таким невеличким своїм замовленням. Отримала посилочку сьогодні. І хочу вам розповісти про позиції, котрі в цьому замовленні. Зараз дуже чудова акція в каталозі червня на нашу продукцію NutriPlus, біологічно активні добавки. Діє акція на всі позиції мінус десять відсотків. Так що, хто хоче, скористайтеся цією нагодою ще в червні. Це біологічно активна добавочка з кальцієм, з магнієм та з колагеном. Тут тридцять таблеточок. Вживаємо цю добавочку по одній таблеточці щодня під час їжі, звісно, і запиваємо скляночкою води. Тут унікальне поєднання в цій дієтичній добавці з кальцієм, з магнієм, з колагеном. Колаген тут другого типу, ця добавочка для здоров'я кісток. Також триста тридцять три міліграми має кальцію в своєму складі, магнію оксид сто тридцять три міліграми, колагену другого типу двадцять міліграм. І також ця добавочка, вона необхідна для побудови та підтримки наших міцних і здорових кісток для опорно-рухового апарату. Магній, звісно, потрібен для покращення засвоєння кальцію нашим організмом. Також ця добавка як додаткове джерело кальцію і сприяє підтримці і кальцію, і магнію для нормальної структури нашого кісточок та зубів, і також забезпечує захист від важких металів і каменів в нирках, покращує також сон і підвищує працездатність. Ось. Що ще робить при використанні обох речовин разом, і кальцію, і магнію, покращується засвоєння кожного з них в нашому організмі. Дуже високоякісна сировина в наших добавочках NutriPlus і сертифікація халяль. Ось.
Дуже висока G M P. Ось кальцій, ми знаємо, що це потужний мінерал, і він, ще раз повторюсь, дуже необхідний як для опорно-рухового апарату, так і для нервової системи. І також допомагає підтримати навіть нашу вагу, і підтримує здоров'я серця, балансує P H крові. Ось, а магній відіграє багато важливих ролей в нашому організмі, серед яких він підтримує роботу м'язів, а також нервів і для вироблення енергії в нашому організмі. Ось така чудова добавочка. Все прописано на українській мові. Ось таким чином виглядає упаковочка, дуже зручна. Ось. Дуже зручна упаковка, навіть пластик біорозкладний, не токсичний. І ця добавка без консервантів, без барвників, без додавання цукру, також не має лактози в складі і не містить глютену. Так що звертайте увагу на ці позиції, це новинки. Новинки червня, і акційна ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Так що скористайтесь, скористайтесь цією нагодою і придбайте для себе цю добавочку. Ось. І також на інші наші новинки, і бузина з вітаміном С, і цинком, шипучі таблеточки, і наші мультивітаміни, і спіруліна, ось, і коктейлі наші чудові, і чудова новинка також червня, чудова новиночка, наш порційний колаген, порційний колаген, дуже гарна знижечка, також добавочка формула краси для волосся, нігтів та шкіри, так що звертайте увагу. Далі в замовленні у нас є в каталозі, не забувайте про ці позиції, ось таке чудове мило натуральне Хамам, сто двадцять п'ять грамів в брусочку, має неймовірний такий аромат, ціна цього мила дев'яносто дев'ять гривень, <clears throat> і надає шкірі такого приємного аромату, не пересушує, створює таку ніжну густу піну, не <clears throat> розмокає Дуже чудово тримає форму, сертифікований продукт, сертифікат G M P. Так що ось така у нас є чудова позиція в каталозі. І дуже приємне пакування, і саме мило, воно таке, в нього дуже гарна форма. Так що звертайте увагу, дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. І ще є, є у нас інше мило з перлинами, також дев'яносто дев'ять гривень сто двадцять п'ять грамів. І наші мініатюрки по п'ятдесят грамів, сорок дев'ять гривень, жимолость, лаванда та морінга. Так що не забувайте, що у нас є такі позиції в каталозі. Далі ще чудова наша позиція, бестселер, я вважаю, це зубна паста з алоє вера, <clears throat> концентрат. Концентрат в цій зубній пасті сто дванадцять грамів. Вона має таку гелеву текстуру, дуже чутливо доглядає, дбайливо за зубами та ротовою порожниною. Видаляє дуже гарно ця паста плямки від чаю та кави і дуже гарно освіжає подих. Великий об'єм гарний, чудовий туб. Ось таким чином виглядає туб. Він дуже добре стоїть на, на столику, якщо поставити. Звісно, сертифікований продукт. На довго, на дуже довго її вистачає. Мені подобається ця паста, також нею користуюсь періодично. І, що саме важливе, високий вміст соку алоє вера в нашій серії доктора Дживджи Татуни з алоє. І це алоє дуже високої якості, тому що вирощують його на нашому заводі, фармасі. Ось абсолютно чиста сировина, безпечна для нашого здоров'я. Так що ось така у нас позиція. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень за сто дванадцять грамів. І на дуже довго вистачає цієї зубної пасти. Далі в замовленні ось такі, такий наш бестселер, порошочок наш безфосфатний, серія Smart Life, котра виробляється в Україні.
Для бренду Farmasi, підтримуємо нашого українського виробника, компанія Farmasi. Цей порошочок безфосфатний для всіх типів тканин та для всіх кольорів. Підходить цей порошочок і для цвітного, і для білого. Видаляє дуже чудово забруднення, працює дуже чудово, ще краще в гарячій воді, водички. І головне, що він не пошкоджує структуру волокон. Можна використовувати у кого і чутлива шкіра, і для алергіків, тому що він не має практично аромату ніякого різкого, і це дуже чудово. І видаляє дуже гарно цей порошочок неприємні запахи на одязі, відновлює колір і, і свіжість тканини. І спеціальна формула цього порошочку навіть уже дає нам результат після першого використання. п'ятсот грамів в цій упаковочці. <clears throat> Прописано, як все дозувати. Ось зіп-пакет. Зараз я вам покажу свій. Я користуюсь таким порошочком на постійній основі. Ось прописано все і для ручного, і, і для машинного прання, в залежності від забруднення, температура. І працює він при низьких температурах плюс тридцять і плюс сорок. І ще краще працює і підвищується його дія в гарячій воді. Ось. І схвалено МОЗ України. Дуже зручно зип-пакет. Ось, зверху він бумажний, всередині плівочка, не намокає. Ось таким чином мірна ложечка є. Дуже зручно дозувати. І ось таким чином виглядає порошочок. Ось таким чином він виглядає. І ще раз наголошую, не містить, не містить він неприємного запаху, практично його немає, я б сказала. Так що ось такий порошок, звертайте увагу на цю позицію, і дуже гарно він працює з плямами також. Так що звертайте увагу. Ціна по каталогу за п'ятсот грамів сто сорок дев'ять гривень. Далі також серія Smart Life наша в комбінації з цим порошком просто чудово працює від плям. Раджу щиро, зверніть увагу. <clears throat> Від плямок наш спрей. Зараз він по акційній ціні сто п'ятдесят мілілітрів.
Видаляє і складні плями різних видів, і не пошкоджує тканину, не відбілює тканину і блокує деформацію навіть. І підходить для всіх кольорів, що саме головне, і для білих, і для кольорових, і не пошкоджує яскравість кольорів. Працює він просто неймовірно. Наносимо на пляму від однієї до десяти хвилин, залишаємо до початку прання, або якщо не можете зразу попрати білизну, да, а пляма вже поставлена, тоді просто, якщо він поряд з вами, просто обробіть ось, і залиште, а тоді вже, коли буде час, буде краще і швидше випереться ваша плямка. Ціна акційна в червні вісімдесят дев'ять гривень. Так що ось така чудова позиція. Покажу вам свій, також користуюсь. Ось такий пульверизатор. Вона прозора рідина тут зовсім, немає аромату практично і дуже зручно. Ми розпилюємо завдяки пульверизатору, дуже зручно, швидко. Ось, а головне, що дієво. Дієво. Так що вісімдесят дев'ять гривень, скористайтесь цією нагодою в червні. Акційна ціна. Ось таким чином акційна ціна. І наші бестселери, звісно, для видалення нагару і забруднення жиру. І наш очищуючий кисневий порошочок. Також не забувайте за ці бестселери в каталозі. Далі, далі ще в замовленні також ще один, ще один бестселер компанії Farmasi. В замовленні три упаковочки. Це засіб для кухні містер Whippes Performance. Неймовірний просто рідкий засіб. Це концентрована формула, звертаю вашу увагу, концентрована, достатньо маленької крапельки, він дуже гарно піниться, дерматологічно протестований, вкотре наголошую, біорозкладна упаковочка, зручний пуш-дозатор. Ось, і завдяки біорозкладній формулі в складі він ефективно очищує посуд і, і в гарячій, а також в холодній воді. Ось, миттєво розчиняються жорсткі жири. Також в складі є гліцерин, який захищає, розгладжує шкіру нашу, не пересушує. Має цей концентрований засіб цитрусовий аромат, і котрий усуває неприємні запахи і з посуду, і з губок, мочалочок. Ось, і і з раковин. Так що це також дуже важливо, запобігає появі запахів. І головне, що не містить барвників, немає фосфатів, хлорки, в складі немає лугів та сильно діючих кислот. І ефективність однакова, що в холодній, що в гарячій воді, наголошую вам. І дерматологічно протестований та безпечний. Все прописано на українській мові. Ось, ось такий чудовий, чудовий бестселер. Концентрат п'ятсот мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень. За вашим бажанням його можна навіть розводити ось кип'яченою водичкою, і вам його вистачить дуже і дуже надовго. Так що ось така позиція, ось така позиція в нашому каталозі. Ну що ж, таке було замовлення. Ось ця позиція в каталозі двісті сорок дев'ять гривень. І також, також звертайте увагу, не забувайте про наш іще один хіт просто фармасі, засіб від накипу та іржі, акційна ціна двісті дев'ятнадцять гривень за літр. Неодноразово також про нього розповідала в, в, на каналі. Це просто фантастичний засіб, котрий полегшує життя господиням. Так що зверніть увагу, концентрат один літр двісті дев'ятнадцять гривень. Ось таке було замовлення. Каталог червня ще діє. Скористайтеся нагодою придбати по вигідним цінам в червні та заощадити. А хто бажає заощадити іще більше, то чудова можливість в червні це зробити, і саме в червні, хто бажає замість двадцяти п'яти відсотків отримати двадцять вісім відсотків, оформивши свій електронний магазинчик в компанії Фармасі. І ви будете користуватися якісним продуктом, висока якість, великий асортимент. Ось, при вашому бажанні переходьте знизу за посиланням, легка анкетка для заповнення. Ось, і я з вами обов'язково зв'яжуся і допоможу вам з підбором, з вибором, і буду вас вести в компанії Фармасі. Буду дуже рада. Щиро вам вдячна. Ще раз вітаю нових підписників на моєму каналі. Дуже вам вдячна за те, що за вашу довіру.
І дякую за ваші вподобайки. Для мене це дуже важливо. І хто ще не підписався і переглядає моє відео, кому корисні мої відео і інформація для вас потрібна і корисна, і цікава, буду рада, якщо також підпишетесь на мій канал. Ще раз дякую, бережіть себе, до зустрічі!